Hi, ich bin Dima, мене звати Дмитро, а це онлайн-школа вивчення німецької мови Avarz. І це вже наш з вами п'ятий урок. Тому, якщо ви не бачили попередні усі уроки, рекомендую вам їх переглянути, так як в минулих уроках є вся граматика німецька і теми, які пов'язані між собою. На цьому, власне, наш курс і побудований. Не забувайте підтримати нас підпискою, ну і, звичайно, вподобайкою до цього відео. Сьогоднішня наша тема буде стосуватися розпорядку дня. Німецькою це буде der Tagesplanung, чоловічого роду, тобто розпорядок дня. Плюс одне нове слово, можете собі його занотувати, в принципі, як зазвичай. Граматика завжди має бути присутня und eine Schlüsselposition einnehmen і займати ключову позицію. Тема розпорядку дня надзвичайно важлива для кожної людини, так як нам потрібно вміти правильно побудувати свій графік і раціонально витрачати свій час. Як розповісти про свій день німецькою мовою? Які дієслова необхідно для цього знати? Які питання може задавати співрозмовник про ваш розпорядок дня? Сьогодні розберемо. Будуть корисні фрази та пропозиції стосовно цієї теми. Що ж, поїхали. Почати пропоную з того, що день у нас поділяється на що? Правильно, на частини дня. Кожна частина дня має свою назву, як, наприклад, Morgen – ранок, Vormittag – час до обіду, Mittag – обід, Nachmittag – час після обіду і Abend – вечір. Усі ці слова будуть чоловічого роду – der Morgen, der Mittag, der Abend і так далі. Так само, як і усі пори року, наприклад, der Winter – зима, der Sommer – літо. Усі місяці також будуть чоловічого роду. Der September – вересень, der Dezember – грудень і всі інші. Дні тижня у нас також будуть чоловічого роду. Але ж, звичайно, куди німецька мова без винятків. Винятком буде ніч, die Nacht. Тобто повертаємося до частин дня, як, наприклад, Morgen, Mittag, Abend і так далі. Ніч вона буде жіночого роду, die Nacht. Так само, повторюсь, усі пори року, усі місяці, усі дні тижня і майже усі частини дня будуть чоловічого роду. Винятками тут є тільки die Woche – тиждень, das Wochenende – вихідні. Звертаю вашу увагу, що в українській мові вихідні – це множина, а в німецькій мові – однина. І будуть вони середнього роду – das Wochenende – вихідні. Ну і, звичайно, виняток це буде die Nacht – ніч. День у нас починається із того, що ми прокидаємося. Прокидатися німецькою буде aufstehen. Зверніть увагу на те, що це слово має відокремлюваний префікс auf. У нас уже є розбір цього явища, це була тема минулого року, там я детально все пояснюю, тому хто не бачив, ось підказка. А зараз коротенько про ці префікси. Вони характеризуються тим, що просто відокремлюються і йдуть у кінець речення, тобто після усіх другорядних членів речення вони будуть стояти, скільки б їх там не було.
Наприклад, питання «Um wie viel Uhr stehst du auf?» У котрій годині ти прокидаєшся? Якщо дослівно, то у як багато годин ти встаєш? Якраз таки тут auf відокремлюється і йде у кінець, а не стоїть біля дієслова. І відповідати будемо так. Ich stehe um 7 Uhr auf. Я прокидаюся о 7 годині. Бачите, auf відокремлюється і стоїть у самісінькому кінці. Потім скажемо, що я застеляю ліжко і йду у ванну. Nachdem mache ich mein Bett und gehe ins Bad. Тобто після того, як я застеляю своє ліжко, я йду у ванну кімнату. Якщо дослівно, то після цього я роблю своє ліжко і йду у ванну. Ich putze mir die Zähne. Я чищу зуби. А якщо дослівно, то я чищу собі зуби. Тому що німцям потрібно конкретно знати, кому ви зуби чистите. Ich dusche mich. Я миюся. Якщо дослівно, то я мию себе. Ich mache das Frühstück. Я роблю сніданок. Можна додати, до речі, що близько 8 години ви готуєте сніданок. Gegen 8 Uhr mache ich das Frühstück und frühstücke. Близько 8 години я готую сніданок і, власне, снідаю. Dann ziehe ich mich an. Тоді я вдягаюся, а якщо дослівно, то тоді я натягую на себе. А взагалі, що це таке за форма? Sich anziehen – одягатися, sich duschen – митися. Ось ця частинка sich означає просте українське «ся». У більшості слів, які в українській мові будуть мати закінчення «ся», то в німецькій буде оце sich перед дієсловом. Наприклад, sich ändern – змінюватися. Die Situation ändert sich. Ситуація змінюється. Для ich то вже буде mich, а для du – dich. Наприклад, ich dusche mich, я миюся і так далі. Далі. Und gehe zur Arbeit. І йду на роботу. Або fahre mit dem Auto oder Fahrrad, їду машиною або велосипедом. Ich habe kleine Mittagspause. Я маю коротеньку обідню перерву. Nach der Arbeit gehe ich in den Supermarkt. Після роботи я йду у супермаркет. До речі, про покупки тема минулих уроків. Заходьте і дивіться. Dann esse ich zum Abendbrot. Потім я вечерюю und lese ein Buch і читаю книжку. Ich schlafe um 22 Uhr ein. Я засинаю о 22 годині. Тут також є граматична темка із вживанням прийменників am і um. Отже, запам'ятовуємо. З усіма днями тижня, частинами дня, датами та вихідними ми будемо вживати прийменник am. Наприклад, am Montag gehe ich in die Schule. У понеділок я йду у школу. Або am Abend trinke ich keinen Kaffee. Увечері я не п'ю кави. Am Wochenende schlafe ich lange. На вихідних я довго сплю. До речі, з минулих уроків ви вже знаєте, як сказати, коли народилися. Давайте згадаємо. Ich bin am 26. Dezember geboren. Я народився 26 грудня. Ми вже маємо прийменник am, бо то є дата, а з датами вживається тільки він.
Можете зауважити, що в українській мові може бути прийменник то у понеділок, то на вихідних, то взагалі відсутній буде 26 грудня. А в німецькій у всіх цих випадках буде вживатися єдиний прийменник am. Так само часто, як у нас буває, є і виключення. Це слово die Nacht – ніч. Вона у нас жіночого роду, die Nacht, на відміну від інших частин дня, тому будемо говорити in der Nacht – уночі. Отже, повторюємо, прийменник am вживається з усіма днями тижня, частинами дня, датами та вихідними. Am Montag – у понеділок, am Abend – увечері, am 5. Januar – 5 січня. Виключення є in der Nacht – уночі. Далі у нас буде йти прийменник um. Він вживається, коли є точний час, тобто години і хвилини. Наприклад, um 16 Uhr – о 16 годині, um halb neun – у половину дев'ятої. До речі, тут ми плавно підійшли до часу. Як його визначаємо, я думаю, ви вже знаєте. А ось як сказати котра година, зараз я вам допоможу. Для того, щоб зрозуміти тему часу краще, розглянемо картину. Отже, половина то буде halb. Якщо захочемо сказати о пів на третю, скажемо halb drei. Якщо захочемо сказати о пів на шосту, будемо говорити halb sechs. Якщо о пів на дев'яту, то, само собою зрозуміло, halb neun. Також, якщо поділити не тільки вертикально, але й горизонтально цей годинник, то матимемо четверті. Якщо захочемо сказати чверть по дев'ятій, тобто 9:15, будемо казати з прийменником nach. І скажемо Viertel nach neun, тобто 9:15. Чверть до десятої або 9:45, то вже буде прийменник vor вживатися. Viertel vor zehn, тобто четверть до десятої. На картинці більш зрозуміло усе. Але так, з годинами розібралися, але хочу сказати, чесно і від себе, що німці не заморочуються і кажучи, типу, чверть по восьмій або за 20 дев'ята. Давайте дивитися правді в очі. Українською ви так також не кажете, а говорите просто 8:15, типу, або ж 7:40. Так само можете казати і німецькою, але тільки у розмовній мові. Коли діло стосується листа або ж формальної зустрічі, будьте уважними і говоріть правильно, вживайте тільки ось ці форми halb, nach і vor. Зазвичай, коли ми розповідаємо про себе, або про день, який минув, або про те, що ми сьогодні робили, ми говоримо усе за допомогою форми минулого часу. Взагалі, минулий час у німецькій мові будується із допоміжними дієсловами haben або sein, тобто мати або бути. Але перекладатися вони так не будуть, бо це прості допоміжні дієслова. Вони взагалі ніякого перекладу мати не будуть. У німецькій мові так само, як і в англійській, є три форми минулого часу, які просто необхідно вивчити. Але це стосується тільки неправильних дієслів. Візьмемо, наприклад, слово wohnen – жити. Є друга форма минулого часу, називається Präteritum.
Буде wohnte – жив, друга форма. Зазвичай друга форма ось використовується у написанні книг або статей. А ще є третя форма минулого часу, носить назву Perfekt. І для того, аби його побудувати, ми будемо брати допоміжне дієслово haben або sein на другому місці, а саму третю форму дієслова будемо ставити у кінці. Так, я думаю, що на цьому потрібно зупинитися трохи і детально пояснити деякі моменти. Отже, працюємо ми зараз тільки із третьою формою дієслова. Для того, аби нам її побудувати, нам потрібні допоміжні дієслова haben або sein. Ці допоміжні дієслова ніяк не перекладаються, а лише позначають, що це минулий час. Тобто, у реченнях, де буде минулий час, ми не будемо перекладати haben як мати, а sein як бути. Ось простий приклад. Ich habe die Hausaufgaben gemacht. Я зробив домашню роботу. Як ми бачимо, на першому місці у нас стоїть допоміжне дієслово haben, яке ми ніяк не будемо перекладати. Слово haben ми відмінюємо із займенниками, тобто ich habe, du hast, а machen ставимо у третю форму і буде gemacht. Вона йде в кінець. Тобто будемо казати Ich habe die Hausaufgaben gemacht. Я зробив домашню роботу. Du hast die Hausaufgaben gemacht. Ти зробив домашню роботу. Для того, щоб зрозуміти, як будувати минулий час, нам потрібно знати дві речі. Перше, яке допоміжне дієслово вживати або вибрати. І друге, як будується третя форма дієслова. Давайте по порядку. Як вибрати допоміжне дієслово, яке буде вживатися? Тут простіше буде сказати, коли вживається слово sein, бо логічно, що там, де не буде використовуватися sein, буде стояти haben. Отже, sein використовується при русі, наприклад, дієслово gehen – іти. Ich bin ins Kino gegangen. Я пішов у кіно. Тобто я був у дома, у точці А, пішов у кіно, у точку Б. Рух, рух, значить слово sein. Друге. Зміни стану. Наприклад, дієслово sterben – помирати. Er ist gestorben – він помер. Тобто був живий, тут помер. Змінив свій стан, значить sein. Третє. При зміні положення. Наприклад, дієслово aufstehen – вставати. Er ist aufgestanden – він встав, тобто лежав, тут устав, змінив своє положення, а значить також sein. Якщо ви хочете більше як граматичних, так і практичних вправ, то переходьте за посиланням внизу, записуйтеся на пробний урок і вивчайте німецьку разом з нами. Що ж, із допоміжними дієсловами розібралися, тепер підемо до другого питання. До того, як будується та сама третя форма. У нас є дієслова правильні і неправильні. З правильними усе зрозуміло. Ми будемо брати просту приставку «г», Корінь дієслова і в кінці додаєте «т». Наприклад, слово spielen – грати. Забираємо закінчення «n», залишається корінь spiel. На початку до цього кореня додаємо приставку «ge», а в кінці буде «t» і буде gespielt. Або ж слово machen – робити. Так само забираємо закінчення «n», залишається корінь mach. На початку до цього кореня додаємо приставку «ge», а в кінці «t» і буде gemacht. Yeah? Окей. Форма ця буде однаковою для усіх займенників. Тобто ich, du, er, sie, es. Ну і так далі. Адже відмінюються допоміжні дієслова, і тільки вони – haben і sein. А третя форма стоїть собі у кінці і нікого там не чіпає. Але коли ви вчите слова, завжди перевіряйте правильну форму. Адже, наприклад, слово wissen – знати. Короткий приклад із життя. Коли я був перший раз у Німеччині, то казав «Ich weiß nicht, ich weiß nicht», я просто нічого не знаю. Але одного разу мені потрібно було сказати, що я не знав, тобто минулим часом. Ну і я сказав «Ich habe nicht gewissen». Я ж знаю, що на початку ставиться ось ця «г», а далі як піде. Наприклад, «Ich habe nicht gewissen», насправді воно перекладається як «я не маю совісті». А коректна форма «я не знав» це буде «Ich habe nicht gewusst». Тому ще раз кажу, вчите якісь слова, дієслова, перевіряйте і вчіть його відразу з формою минулого часу. Це вам дуже допоможе. Якраз таки це слово gewusst, воно є неправильним. І ось натомість у неправильних дієслів трохи усе неправильно, на те вони і неправильні. У них спочатку буде приставка «ge», потім буде йти корінь, а потім закінчення «n». Наприклад, gehen – іти, gegangen – пішов, helfen – допомагати, geholfen – допоміг, steigen – здійматися, gestiegen – здійнявся, нагору, наприклад. У цих дієсловах часто змінюється коренева голосна, тобто було слово helfen, стало geholfen, буква «е» змінилася на «о». Якщо говорити чесно, то тримайте у голові схемку побудови правильних дієслів, там де спочатку йде «г», потім йде корінь, а потім йде «т», наприклад, gemacht. Наприклад, неправильні дієслова просто вчіть із таблички неправильні дієслів. Є в інтернеті в відкритому доступі. Ось і все. Доволі часто у учнів виникають питання щодо теми минулого часу, тому якщо ви маєте питання, задавайте їх у коментарях. А також зазирайте в опис до цього відео, там є посилання на наш сайт. Якщо вам цікаво або є якісь труднощі у вивченні німецької, звертайтеся до нас. Ми навчаємо людей німецької за допомогою інтерактивної платформи, де все ясно і зрозуміло. Залишайте заявку на сайті, наші менеджери зв'яжуться і проконсультують вас. Also, ich wünsche Ihnen alles Gute. Tschüss!